Доброго дня, шановні здобувачі! Рада вітати вас на нашому уроці. Тема урока – приготування вареників з різними начинками, особливості формування та презентація. Сьогодні на уроці ми з вами набудемо та закріпимо теоретичні навички з приготування вареників, навчимося естетично оформляти та подавати цю смачну страву. Наш урок буде проходити за таким планом. Спочатку ви дізнаєтесь історію виникнення вареників, потім технології приготування прісного тіста для вареників, приготування начинок, формування напівфабрикатів різними способами, правила варіння, подачі та вимоги до якості готової страви. Багато українців звикли вважати, що вареники – це в корені українська страва, яку придумали наші предки. Але свої походження вареники беруть з Туреччини. Виявляється, що колись дуже давно український народ спробував турецьку страву дюшвар. Звичайно ж, ми не просто запозичили рецепт, але й трохи його змінили під свій смак та менталітет. Турецький дюшвар завжди має солону начинку, а ось українські вареники можуть бути як солодкими, так і солоними. Варто дізнатися, що на даний момент налічується близько 27 видів начинок для вареників. Багато в чому це залежить від географічного розташування. Так, наприклад, в регіонах Західної України популярні вареники з салом та піджаркою. Там їх називають пироги. На Харківщині дуже полюбляють вареники з капустою і квасолею. А ось Полтавська та Чернігівська області славляться варениками з солодкою начинкою. Назва вареників походить від слова «варити». Логічно, чи не так? Перша згадка про вареники була ще з часів давніх трипільців. Тоді їх вважали не тільки смачними ласощами української кухні, а й потужною магічною стравою. Так вареник в формі напівмісяця символізував плодючість і продовження роду. Процес ліплення вареників також вважався певним ритуалом, який могла робити тільки жінка. Технологія приготування тіста для вареників. Для отримання прісного тіста пшеничне борошно просіюють, насипають гіркою, посередині роблять заглиблення, в яке вливають нагріте до 30-35 градусів молоко або воду, проціджений розчин солі і цукру, додають сири збиті яйця і замішують круте тісто. Тісто місять доти, доки воно не набуде однорідної консистенції. Готове тісто відстає від рук і стінок посуду. Після натискання пальцем на його поверхню ямочка вирівнюється. Тісто залишають на 30-40 хвилин, накривши серветкою або кришкою для набухання клейковини і надання йому еластичності. Окрім класичного, існує ще декілька видів тіста, такі як заварне тісто для вареників на кефірі, тісто для вареників на дріжджах зі сметаною, тісто для вареників без яєць, тісто для вареників по-домашньому або содове.
Технологічні схеми приготування тіста для вареників ви зможете переглянути в описі до уроку. Начинка для вареників – головний компонент страви. Від її складу, калорійності та смаку залежить, які наші вареники стануть в цілому. Від виду сировини начинки поділяють на солоні, овочеві та м'ясні. Це начинка з картоплі, начинка з капусти, грибна, м'ясна, ліверна начинка, начинка з печінки та інші. А також на солодкі, ягідні та фруктові. Це начинки з полуниці, вишень, яблук, слив. Особливою популярністю користується сир кисломолочний. З нього готують як солодкі, так і солоні начинки. Зараз ми з вами розглянемо технологію приготування декількох видів начинок. Начинка м'ясна з цибулею можна готувати трьома способами. Перший спосіб: котлетне м'ясо нарізують на невеликі шматочки 40-50 грамів, обсмажують у жирі, потім перекладають у глибокий посуд, доливають бульйон або воду і тушкують на слабкому вогні до готовності. Тушковане м'ясо і пасировану цибулю пропускають через м'ясорубку. Подрібнене м'ясо заправляють білим соусом, сіллю, перцем, дрібно нарізаною зеленню і перемішують. Другий спосіб. Сире м'ясо пропускають через м'ясорубку з густою решіткою, кладуть на змащений жиром і розігрітий лист шаром не більше 3 см. І, перерівно помішуючи, обсмажують до готовності у жаровій шафі. Сік, що виділився з м'яса, зливають і готують на ньому білий соус. Підсмажене м'ясо з'єднують з пасированою цибулею і ще раз пропускають через м'ясорубку з густою решіткою. Потім заправляють білим соусом, сіллю, меленим перцем, дрібно нарізаною зеленню і перемішують. По третьому способу варене м'ясо охолоджують, нарізують шматочками, пропускають через м'ясорубку разом з пасированою цибулею, додають перець чорний, мелений, сіль, зелень, білий соус, все перемішують. Начинка картопляна з шкварками й цибулею. Обчищену картоплю варять, відвар зливають, гарячу картоплю протирають. Сало шпик нарізують дрібними кубиками, смажать до витоплення жиру, додають дрібно нарізану ріпчасту цибулю, пасирують до готовності, а потім змішують з протертою картоплею. Начинка зі свіжої капусти. Підготовлену свіжу білоголову капусту шаткують, кладуть на лист з розтопленим жиром шаром не більше 3 см і смажать до готовності у жаровій шафі при температурі 180-200 градусів, періодично помішуючи. Прийміть до уваги, при нижчій температурі капуста набуде бурого кольору і стане несмачною, а при вищій може обуглитися.
Готову капусту охолоджують, додають сіль, також можна додати зварені дрібно нарізані яйця або пасировану цибулю і дрібно нарізану зелень петрушки. Начинка з сиру по-домашньому. Сир пропускають через протиральну машину або сито, додають яйця, сіль і все добре перемішують. Начинка з сиру з кропом. Сир протирають, додають яйця, вершкове масло, дрібно нарізаний кріп, сіль і перемішують. Начинка сиру солодка може готуватися двома способами. Спосіб номер один. Сир пропускають через протиральну машину, додають яйця, цукор, підготовлені родзинки і все перемішують. По другому способу технологія приготування начинки сирної така ж сама, але її готують без родзинок. Начинка вишнева. Готується двома способами. Спосіб перший. Вишні перебирають, миють, видаляють плодоніжки і кісточки, пересипають цукром і залишають на 3-4 години у холодному місці. Сік, що виділився, відсіджують, а м'якоть використовують як начинку. Другий спосіб. Вишні перебирають, миють, видаляють плодоніжки і кісточки. М'якоть посипають цукром і прогрівають до температури 30-40 градусів. Потім при непреривному помішуванні вводять манну крупу і прогрівають при температурі 90-95 градусів не більше 30 хвилин. Охолоджують і використовують. Корисні поради. Для вареників з ягодами краще готувати тісто на молоці з содою, тоді вареники будуть пухкі. Технологічні картки на приготування тіста для вареників, начинок ви зможете також переглянути за посиланням в описі до уроку. Вареники можна формувати різними способами. Спосіб номер 1. Тісто розкачують завтовшки 1-1,5 мм, потім з нього вирізають варениці за допомогою виїмки. Посередині варениці кладуть начинку, краї зліплюють, при цьому способі залишається багато тіста, яке швидко висихає, і його знову треба переробляти. Спосіб номер 2. Тісто розробляють на валик діаметром 2-3 см, ріжуть його на шматочки, кожен обкачують у борошні і розкачують варениці до товщини 1-1,5 мм. Потім формують вареники. Третій спосіб. Тісто розкачують завтовшки 1-1,5 мм, ріжуть на смужки, потім на квадратики розміром 5 на 5 см. Начинку кладуть посередині квадратика і зліплюють два протилежні кінці у трикутник.
Четвертий спосіб. Тісто розкачують у вигляді прямокутника завтовшки 1-1,5 мм, завширшки 10 см. На одну половину тіста на відстані 1 см від краю викладають начинку по всій довжині прямокутника на 6-7 см одна від одної. Краї змащують яйцем, накривають начинкою другу половину тіста і виїмкою вирізають вареники. Обрізки тіста з'єднують, повторно розкачують. Поміркуйте, який зі способів формування вареників найкращий і чому. Розглянемо 5 основних способів ліплення вареників. Перший спосіб – класичний. На середину сформованого напівфабриката кладуть начинку. Однією рукою тримають напівфабрикат, а великим та вказівним пальцями другої руки защіпують краї, починаючи з середини. Другий спосіб – хвиля. Зліпити класичний вареник, потім краї зліпленого тіста злегка прокатати між пальцями на невеликій відстані один від одного з двох сторін. Третій спосіб – сонечка. Класичний вареник, краї якого зліплені, за допомогою великого та вказівного пальців сформувати візерунок у формі сонячних промінців. Четвертий спосіб – косичка. Краї вареника, защіпаного класичним способом, завертають у вигляді жгутика, починаючи від краю. П'ятий спосіб – колосок. Сучасний, рекомендована для бенкетної подачі. Сформований напівфабрикат кладуть між великими та вказівними пальцями однієї руки, такими ж пальцями другої зліплюють краї напівфабриката по черзі, формуючи колосок. Прийміть до уваги корисні поради. Спосіб косичка використовують при ліпленні вареників з начинкою фруктовою. Це свіжа вишня або полуниця, задля запобігання витікання соку з вареників під час варіння. Правила варіння і подавання вареників. Сформовані готові вареники кладуть у підсолену киплячу воду і варять 5-7 хвилин при слабкому кипінні. Виймають шумівкою, дають стекти воді і заправляють жиром, струшують, щоб вареники не злипалися. Прийміть до уваги, обсушуйте зварені вареники у друшляку. Обсушена поверхня не тільки буде утримувати масло і сметану, а й просочиться ними. Правила подачі. Перед подаванням вареники кладуть на підігріту столову мілку тарілку, рекомендовано 7-8 штук на порцію, подають вареники гарячими, оскільки навіть злегка охолонувши, вони втрачають свій смак.
Особливості подачі. Вареники, приготовані з начинкою з картоплі, квасолі, грибів, подають з вершковим маслом, з начинкою з капусти з олією або з підсмаженою на олії цибулею, з начинкою з ліверу або м'яса з розтопленим вершковим маслом або шкварками з цибулею, з начинкою з сиру з розтопленим вершковим маслом або сметаною, з начинкою із свіжих вишень, полуниць, слив, сметаною або сиропом, з цукром або з цукром і сметаною. Вимоги до якості. Вареники правильної форми, яка зберігається, краї добре защіпані, поверхня гладенька, без тріщин і розривів. Смак і запах відповідають виробу з прісного тіста з ароматом начинки. Колір оболонки від світло-сірого до світло-кремового. Колір начинки відповідає певній начинці. Консистенція оболонки щільна, м'яка, начинки соковита. Для закріплення нового матеріалу перейдіть, будь ласка, за посиланням в описі до уроку та виконайте запропонований тест. Домашнє завдання – скласти опорний конспект, користуючись посібником, який знаходиться в описі к уроку. Дякую за увагу! Смачного!